Друзі, всіх вітаю! Ви на телеканалі 6 соток. Програма «Зроби сам». Програма про те, що можна зробити своїми руцями, які ідеї можна втілити у життя на заміської ділянці, у себе в квартирі, або ж багато речей, які підвласні тому, щоб зробити своїми руками. Ми також розповідаємо і про секрети різних інструментів, як ними користуватися та які там є секрети, нюанси, про які дехто навіть, можливо, і не здогадувався. Ну, а також робимо різні саморобки, тому що те, що можна зробити своїми руками, найчастіше це якісь саморобки, які потім радують наше життя, радують око, якщо це десь в інтер'єрі, або ще когось чи щось. І сьогодні в нас трішечки не дуже погода, тому ви можете чути характерний шум дощу, але дощ – це зазвичай погода для кого більш вигідна. Так, що рибаку погано, то рибі добре, так кажуть рибаки, рибацюги, рибалки. Я з вами, я також рибак, і сьогодні погода якраз таки рибацька. І тому й тема рибацька, і розповім сьогодні деякі лайфхаки, а точніше поробки, які можна зробити стосовно цього заняття, рибальства. І сьогодні я покажу вам декілька незвичайних цікавих поробок, які можна втілити у життя, щоб приміняти на рибальстві мирної риби. Тому що в нас було декілька передач, де я показував, що можна зробити з підручних матеріалів такого, щоб спіймати хижака. Тобто робив блешні із копійок, робив блешні із ложки, із ножа, чуть ли не із вилки. І то все було для хижака. Сьогодні вам покажу деякі поробки, які можна зробити для мирної риби. Тому випуск буде дуже цікавий. Три незвичайні і досить корисні працюючі поробки. Зараз прямо на цьому столі ми з вами зробимо, і на вас чекає дуже цікавий контент. А ми починаємо, а ви не перемикайтеся з телеканалу 6 соток.
Представте собі ситуацію, я нікому не бажаю, щоб таке сталося. Ви поїхали з товаришем на природу, на Десну, закинули фідера свої, або ж ви там на хижака ловите, пішли кудись там на вогнище, відволіклись, і у вас просто пропливала коряга, забрала ваш фідер з собою, зачепилася за гачок або за шнур і видрала фідер з рогачиком, і поплила коряга з вашим фідером по Десні далі в Дніпро. Дуже розповсюджена ситуація, якщо не слідкувати на Десні за своїм фідером. І що залишається робити? Ну, рибалити ж хочеться далі якось ще день-два, тому можна виходити з ситуації ось таким шляхом, змайструвати собі щось із підручних матеріалів, таке, що буде реально приносити користь, а головне, щоб воно було ще й комфортне. Тому що просто закинути волосінь з крюзачком, ну це одне. А от щоб це ще плюс-мінус якось нагадувало приємний процес рибальства, то сьогодні я вам покажу ось такий метод. Насправді для цього потрібна всього лише ось така банка. І насправді вже це являється і вудка, і котушка в одному. Тому що ви берете цю банку, на неї намотуєте волосінь і вже закинули. Якщо що, на банку намотуєте. Тобто, тому що коли ви будете витягувати волосінь, там метрів, якщо ви на 10 навіть закинете, тобто 10 метрів вам кудись потрібно витягувати або на палицю намотувати, це буде невдобно, потрібно щось великого діаметру. Не просто ж так шпуля на катушці, вона має приблизно ось такий діаметр, якщо це 6000 або 7000, щоб намотувати на неї або ж нитку рибальську, або ж волосінь. Тому беремо щось великого діаметру, в даному випадку це банка. Оскільки ми вдома, в майстерні, я її зараз модернізую, щоб вона була більш комфортна, щоб ви не так її тримали. А ми зараз зробимо ручку. Для цього мені потрібна ось така ось палиця, це від лопати навіть палиця повноцінна. І мені потрібно відрізати стільки, щоб вона сюди залізла. Ну, тобто приблизно я дивлюсь, що ось стільки мені буде достатньо. Одразу ж це нанесу маркером, що ось тут мені потрібно відрізати. Зараз я буквально за півхвилинки це відріжу, а потім покажу вам, що я буду робити далі. Починаємо.
Дивіться, який гарний результат вийшов. Просто ідеалюсінький, я б сказав. Тепер ось цю частинку потрібно помістити всередину. Перед цим трішечки підігнувши нормальними плоскогубцями ось ці края, які стирчать від упаковки, ось так. Щоб цей брусочок туди проліз тут і напроти. Поміщуємо, здавлюємо, і тепер потрібно це ось так зафіксувати. Можна навіть трішечки ось так повище, щоб вона трішечки виглядала на поверхню, щоб було комфортно тримати. Але перед цим потрібно ще просверлити отвори в цих місцях, де ми зараз будемо прикручувати оцю штуку до цієї банки. І просверлимо максимально високо отвори. Тепер на комфортну відстань поміщаємо ось цей шматочок рукоятки. Один є, тепер підганяємо інший під потрібну висоту. Ну і все. Найпримітивніша вудка, плюс-мінус комфортна, готова. Ось так тримаємо, наприклад, ось. Реально комфортно тримати. Чук-чук-чук-чук намотав. Ну, в плані не того, як це виглядає, а в плані комфорту це дуже комфортна штука, якщо от брати ось із такого типу рибальства. Ну і давайте зараз беремо снасть повністю. Раз, два. Ну, давайте зробимо декілька обертів, тому що це снасть для наглядності. У мене ж є справжні фідери, тому я не буду використовувати цю снасть у житті. Але якщо б в мене була ситуація, та, яку я описав вище, дуже неприємна, але досить можлива, то я б, напевно, ось так собі зробив. Я б не здався і не покинув би рибальство у той момент, і не кинув би свого товариша. Коробку з карабінами та гачками, я ж сподіваюся, у вас не знесе потік Десни з якоюсь деревиною, яка у вас забрала ваш спінінг. Тому я якби розраховую на те, що в такій ситуації у вас залишаться, ну, ті снасті, які ви привезли з собою, ну, окрім спінінгу, який забрався Десною. Ну і тепер чіпляємо там, давайте представимо, що сюди кармачок і повідець.
І все. Ось у вас оснастка. Берете ось так, з повідцем, закидуйте, воно спокійно собі, бачите, сходить з цього, завдяки тому, що це не палиця, на яку ви будете намотувати. І якщо ви ось так закинете, воно буде заплутуватися волосінь сама за себе. А тут великий діаметр, і саме в цьому секрет цієї снасті, чому саме банка, чому це питання не просто таке, та що тут робити, банка, на що завгодно можна намотати. Ні, не на що завгодно, тому що навіть на ось таку палицю намотай, це буде не якась рівнесенька площина, як, наприклад, на катушці на шпулі, це буде якась ось така борода. І плюс ще, коли дуже маленький діаметр, навіть отакий, то волосінь, вона ж запам'ятовує, і якщо ви намотаєте, вона буде дуже плутатись, така буде кудрявиця. А якщо великий діаметр, то волосінь, вона буде більш зберігати свій рівний стан, скажімо так. Тому майте на увазі цю саморобку, яка робиться реально не обов'язково з цією штукою, але ну, якщо у вас під рукою будуть самонарізи та там викрутка або ж цвяхи і банка, ви це можете зробити прямо на природі, якимсь камінцем це все забити, не обов'язково навіть молоток для цього, або ж гвинтокрут. Тому тримайте цю ідею, а ми переходимо до наступної саморобки. Наступна саморобка також із підручних матеріалів. Потрібен просто ось такий наждачний папір, більш-менш невеликої зернистості, не крупної. Ну і що завгодно, це може бути як дерев'яна палиця, наприклад, від морозива, дерев'яна палиця, якою розмішують цукор, коли п'єте каву чи чай в кафе, або ж будь-який шмат картону. Впізнаєте, що це взагалі? Так, це ось цей верхній крайочок від будь-якої упаковки картонної. І він мені зараз знадобиться. Я беру просто ось так його складую, щоб цей отвір був всередині. Додатково я ще його проклею на кожному етапі складування, щоб він трішечки придбав собі жорсткості. Наступний крок – це беремо ось таку стрічку наждачного паперу. Також приклеїмо сюди. Навіть можна ось так прямо зробити. Дивіться, ось так робимо. Кладемо.
Приклеїли. І тепер сюди наносимо клей. Завертаємо і приклеїмо з цієї сторони. Відрізаємо. Все. Наша саморобка майже готова. Що ж, друзі, що ми з вами тільки що зробили? Насправді ми зробили дуже корисний ось такий стік, можна сказати, яким можна заточувати підтуплені трішечки гачки. Наприклад, ось у мене є гачки. Давайте на прикладі великого, щоб вам було добре видно, покажу. Ось гачок. І він, ну, представимо, що затупився. Просто беремо ось так і загострюємо. Головне те, що ось такою формою дуже комфортно заточувати, тому що ось так гачок взяв і чик-чик-чик-чик. Досить негнучка. Враження, начебто всередині реально дерев'яна якась палиця. Тому просто з картону, з непотрібу, взагалі зі сміття зробив дуже корисну річ, яка, ну, знадобиться на будь-якій риболовлі, тому що, ну, зачепи досить часто бувають, і коли крючки ступляються об каміння, ракушку або ж об саму рибу, якщо ви вже десяток спіймали, то крючки зношуються. Тому тримайте і цю ідею, яка реально корисна. Ну а ми переходимо до останньої на сьогодні саморобки. О, моя улюблена пляшка! <laughs> Лайфхаки з пляшок пластикових. Обожнюю їх. Пластикові пляшки взагалі в риболовлі, якщо це сфера саморобок, це один із найрозповсюджених атрибутів, тому що з пляшки можна зробити дуже багато різних пасток для риби та досить прикольних оснасток. Сьогодні одна з них, це така собі оснастка, напевно, на карпа взагалі, тому що туди буде каші влазити, ну, дуже багато. За один раз причому. Тому я зараз відріжу, мені потрібна просто ось ця нижня частинка. У мене вже тут є лінія, яку зробив сам виробник спеціально для того, щоб коли будуть з пляшками робити різні саморобки, тому що є такий тренд, <laughs> було ось так комфортно відрізати. Ось це вже майже оснастка. Сюди буде затрамбовуватися корм, але потрібно трішечки доробити. Щоб це було максимально естетично, я зараз ще пророблю отвори саме сверлом, не ножицями.
Не шилом, а сверлом, щоб було гарно. Зверху, більш знизу, тут немає значення. Просто потрібен отвір з однієї сторони і рівно там же з іншої. А тепер тайний інгредієнт. Нам потрібна, в моєму випадку, це стрижень від звичайної канцелярської ручки. Тобто, ну, паста, якщо ще називати привичним терміном, так, всередині була паста, її вже списано, я трішечки прочистив всередині, і тепер ось така трубочка в мене є. Вона, як ніщо інше, сюди ідеально підходить, тому що досить великий діаметр ось такої порожнини, ось такої трубочки буде некомфортний при цій снасті, а дуже маленький якийсь, я не можу уявити, з чого там його такий маленький знайти. Тепер відміряємо цю трубочку, щоб вона була трішечки більше, ніж ось цей діаметр. Тобто десь ось так потрібно відрізати. Тепер просовуємо крізь отвори. Отвори я робив сверлом на 3, і вони трішечки менші, ніж діаметр самої пасти. Паста діаметром приблизно 4 мм, але воно тоді ось так, бачите, воно тримається, нікуди не їздить. Тому що через силу заганяємо в ці отвори. Наступний важливий етап – це трішечки підшмалити ось ці краєчки та розширити, щоб ця трубочка, ну, тут була вже зафіксована і не вискакувала. Для цього можна трішечки ось так навіть її видвинути, зігнувши, трішечки нагріти і ось так чимось розширити. І таким чином ця трубочка буде зафіксована вже і не матиме змогу звідси вилізти. Беремо волосінь, продіваємо крізь цю трубочку.
Ось так. Тут якусь невеличку довжину залишаємо. Зав'язуємо на цьому кінці якийсь невеличкий стандартний гачок. В моєму випадку я взяв на 10 розмір. Самий стандартний, ходовий, гарний за розміром гачок, на який ловиться як маленька рибка, так і велика, як кажеться у... Ну, це не приказка, а повір'я, чи якийсь, як то кажуть, ритуал. Затягуємо. З цього краю зав'язуємо петлю і одягаємо ось такий вертлюжок з карабінчиком на удавку. Все, оснастка готова. Дивіться, звідси нікуди не дінеться, тут у нас вертлюжок тримає це все діло. Звідси також нікуди не дінеться, тут крючок. Але за рахунок того, що ось такий є хід, підсічка риби буде максимально комфортна, тому що вона боїться, коли вона хапає крючок, а він вже в натязі якомусь. Вона одразу може його просто виплюнути. А коли вона хапає крючок, пропливає якусь відстань, вона за цей час його проковтує, або ж зачіпляється за губу, і потім цинь, і вона підсікається. Сюди насипається велика кількість прикормки. В цю прикормку ось так ви кладете цей крючок, він там ховається, і риба звідси клює цю прикормку, або ж вона розтворяється та випадає звідси, і риба знаходить тут крючок з наживкою, і його разом з прикормкою також засмоктує. Таким чином дуже працююча штука, де можна одразу багато прикормки закинути і зібрати на точці досить немало риби. Насправді цю можна і на вудочку звичайну використовувати, але на вудочку буде це важка, напевно, прикормка, тому На донку, якщо ви тут нормально заліпите, можна це і закинути. Десь грамів 100 воно буде важити. Це з цим справиться майже кожний середньостатистичний фідер з цією оснасткою, якщо ви закинете заповненою кашею доверху. Що ж, друзі, я сподіваюся, що ця програма вам сподобалася. І ці ідеї, які я вам сьогодні показав, так, вони, можливо, трішечки в якомусь сенсі можуть здаватися безглуздими або досить примітивними. Але чи не в примітиві зачасту фішка? Тому що примітив нас і довів до того, що зараз використовується на риболовлі. А якщо ви знатимете про ось такі штуки, то будете прокачані ще більше у знаннях оснасток, а також зможете вийти з будь-якої складної ситуації, яка може скластися на риболовлі. Що ж, дякую, що дивилися цю програму. Це була програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Залишайтеся на телеканалі 6 соток. Бувайте!